Пока не, не будет согласован этот человек э, вот с ассамблеей, э, блокада министерства не, э, не прекратится. Но в случае, если завтра примут, например, там, Бенюка или кого-либо другого, и Майдан отзовет третью сотню, очевидно, блокировать министерство тогда придется нам самим, что тоже вариант, да, как бы.
Конечно, конечно.
Но нету ли, как, ну, нету ли как бы какой-то гарантии, что вот что мы говорим, да, о том, что должны согласиться с нами.
Да.
А кто, условно говоря, легитимный, ну, какой-то представитель Майдана или, или...
Да, Фома. Сейчас придет Фоменко Сергей.
То есть он гарантирует то, что как бы мы это должно быть согласовано с нами, и это...
Ну, легити... В отношении легитимности. Вот наше собрание сейчас — это уже легитимное собрание.
Я понимаю, но в случае, если завтра третью сотню отзовут как бы в поддержку...
Вот. У нас есть среди нас человек, человек от Рады Майдана, это Сережа Фоменко, он придет скоро. Вот, он представляет наши интересы в Раде Майдана.
И гарантирует. И, и давайте, да, будем по мере поступления решить проблемы, но мы должны быть готовы к тому, что действительно, если ситуация будет развиваться по-разному, что у нас есть взрослые мужчины, которые могут заменить э, третью сотню самообороны.
Я вибачаюсь, у нас тут ще є один член Ради Майдану, у нас тут присутній, до речі.
До речі, до речі, і я думаю, що...
І да, член штабу самооборони Олександр Даневич, я думаю...
Ну, делегований Сергій, тому слухаємо
Да, добре.
Да, але йому просто йому офіційно доручили, а Олександр працює теж в цій сфері, він представник одного з музеїв, він теж сам вирішив долучитися до цього процесу, але в ролі просто діяча культури.
Фоменко Сергій.
Але в випадку чого ми можемо до нього звернутися, і це буде прям,
Да.
Я член Ради Майдану.
прям, да, пряме звернення до Ради Майдану.
Да.
Ось у нас ще, ще один представник. А давайте, от і привіт, заходь, бо тут вже, бачиш, питають, де у нас гарантії, де Майдан, де Рада Майдану.
Привіт. А куди? А от я?
Ми хочемо знати, чути, що це за фейки гуляють інтернетом.
Ми всі це фейк. Жарт.
Нема стільців, так що вибачай.
Да, будемо стояти, да.
Вибачай.
Всім добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, ну, е, якби у нас є суперплюс, то, що нас дуже багато, і ми справді дуже, е, дуже сильні і дуже авторитетні. У нас є мінус, ми маємо систему, яка працює як завжди. От, але оскільки нас тут багато і ми тут представляємо справді дуже потужну силу, е, мені здається, що ми можемо зараз е, е, розглянути декілька таких складних питань. От я зараз цілий день займаюся тим, що, е, е, що намагався е, з усіма чиновниками розказати, вам тут у нас проблема, Міністерство культури нікому не потрібно. Тут прийшли люди з Міністерства культури, які хочуть попрацювати, але, в принципі, вони не схожі на людей, які працюють в сфері культури. І ми їх не пустили, тому що, по-перше, непонятно тут, як працювала попередня система, там аудит і, і бла-бла. І тому я запитався у В'ячеслава Кириленка, який зараз офіційно сама, сама легітимна частина держави, він є голова комітету з питань культури в Верховній Раді. Він сказав, правильно, треба блокувати, поки не з'явиться новий міністр. Я говорю, добре, я зрозумів. А от у нас тут є по результатам вчорашніх засідань певний маніфест і На, на, найяскравіші люди мистецтва е, тут присутні, а сьогодні їх ще більше, ніж вчора. Я навіть не очікував, що стільки багато. І е, ось я відсилаю цю інформацію для того, щоб ви зрозуміли, що Майдан – це нова, нова реальність і нова Україна. І нас, українських людей, що займаються мистецтвом, культурою, не влаштовує е, ця система, яка взагалі не звертає увагу на, е, на культуру. Тобто є якісь дуже старі такі совкові е, такі напрямки, там святкування таке-то, е, і все. І цим святкуванням займається все міністерство по всій Україні. Також ще займається оркестрами, ну це зрозуміло. Оркестрами муніципальними, оркестрами класичними, там хором «Вірьовки» е, і так далі. Тобто це ансамбль Вірського, ну це е, якби є, це є,
Ансамбль Вірського. Це сімейний клан.
ну, поза тим. І е, після того, як я відіслав всю цю інформацію, от я зараз до, до, цього, до цього часу намагався весь час зв'язатися е, і чекав е, е, ну, інформацію. Інформації немає до цього часу, смс-ки я відсилав, окей, нічого не працює. Хорошо. Е, але ми тут є. І, в принципі, нас дуже є багато. І е, тепер е, я чекаю від е, інформації, хто ж буде обраний міністром культури. Е, судя по, по останній інформації, на міністра культури розглядається Богдан Бенюк, який вчора тут був, кстати. Е, і е, враховуючи е, ситуацію, що це, е, перехід, це уряд тимчасовий, який буде вибиратися до наступних виборів, відповідно, ми можемо подивитися, по-перше, наскільки цей е, е, якби призначений міністр культури буде, по-перше, е, ставитися з повагою до наших вимог. Відповідно, якщо він буде йти на співпрацю е, і е, в тій формі, якій ми з ним обговоримо, це буде, в принципі, хороший знак. Якщо ні, ми маємо час для того, щоб створити дуже якісну е, систему е, альтернативну, запропонувати по кожному цеху своє бачення. І е, в наступні, в наступні вибори ми маємо вже підійти зовсім з інакшим цим. Мені так здається, це з урахуванням тої системи, яка працює. А з іншого боку, ми зараз ось тут всі зібралися. І е, нам вчора ми не придумали одну, одну річ. Ми не е, позначили е, робочі групи по всіх напрямках, які існують, і проблеми, які існують, і чому ці проблеми не вирішуються. Плюс м, форма функціонування закладів культури. Тут навіть немає інтернету.
Угу.
Вчора ми говорили про те, що якщо призначають такого міністра навіть зараз, який не подобається Асамблеї діячів е, культури України, то ми не пускаємо його сюди. У мене питання, якщо, приміром, зараз призначають Богдана Бенюка, як ми до цього поставимо? Ну, тобто, тому що в мене, наприклад, мені він, ну я не знаю там про всіх, мені
Ну, питання не подобається, не
Ну, доверия никакого,
особисто він не, не
подобається, питання має бути в
доверия не, не
влаштовує.
іншому.
вызывает, да, эта кандидатура.
Як міністр культури абсолютно.
Ви бачили вчора?
Так навіщо його
Тому
Але ж є Ірина Фаріон, ще інформація була тільки що.
призначати, якщо він довірив?
і ні, ні Ірина Фаріон, ні
Я ж тоді з вимогою
А,
Богдан Бенюк.
погодження.
а, а, а друге питання?
Вір не викликає.
Про Андрія Ланькова і Правда життя. Вчора ряд діячів сучасної культури та мистецтва України ініціювали на створення критеріїв, які немає.
Ми їх маємо зараз.
Ви маєте,
Да,
Так, ми зараз
так.
да.
Чи, чи, чи можливо варто зараз звернутися до них і розглядати?
будемо про це говорити.
Вони, вони отримали цей лист, а, а і, і, і цей лист є вже офіційно.
Да, вже до самого ранку, з другої години дня.
Ні, просто ви зараз сказали, типу, там, якщо
І ми питаємо їх кінематографісти їх отримали абсолютно.
Можно к вам вопрос?
А, да, давай.
Вот к вам вопрос. Каким образом сегодня Совет Майдана может влиять на решение Верховного Совета?
Ми, маючи, маючи подібний лист, маючи подібний, подібні збори, ми можемо абсолютно е, жорстко требувати врахування наших.
Супер. Почему же тогда сегодня рассматривать вопрос министра культуры без согласования, вот, допустим, Совета Майдана?
По...
А вы через вот уже можете сесть
Пояснюю, я туди прийшов, я там знаходжусь цілий ранок з усіма ключовими людьми, які, е, які е, робляться, крім одної людини, яка в, е, ні, яка в ВО Майдан знаходиться.
Верховного Совета.
Там є, там є ключова людина одна, яка е, вже і тепер е, де-факто на сьогоднішній момент є ключова людина в Верховній Раді, це Турчинов. Громадський сектор в, в ВО Майдан представляють журналісти Соболєв, Сімар, представляю я. Я взагалі туди зайшов для того, щоб знати безпосередньо з прямих, безпосередньо, що там насправді відбувається. Тому що коли відбулися перші дві наради, я просто був присутній.